Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Олега Винника, шо по пісням. Зливаємо гітариста Тіни Кароль, Фірташ, Солодка Кара, Imagine Dragons з Україною та Playboy. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Додавайтеся до нашого Telegram-каналу, який є невід'ємною частиною пліткового життя. Пишіть в директ моєї інсти усе, що вам відомо про ту чи іншу зірку, все анонімно, а також можете підтримати нашу спільноту донатами. Усі посилання знайдете в описі та в закріплених коментарях. Ви, мабуть, запитаєте, а що з тобою взагалі відбувається, що це таке? А, нехай це буде певним косплеєм, відповіддю, маніфестом моїм хейтерам і всі, хто кажуть, а ти як бабка базарна, плітки не чоловіча справа і так далі, і так далі, і так далі. Окей, сьогодні я побуду тією самою бабцею з турецьким корінням. А, тож, в такий спосіб вивільню свої емоції, свій захват моїми хейтерами і трішечки повстану в тому образі, в якому вони мене хочуть принаймні бачити. Сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо з горе відомого Олешки Винника. Шматочок за шматочком збираємо його штрих до портрету. Я нагадую, що пліткам потрібен певний час і, відповідно, не відразу ми можемо дізнатися усе на світі, але потрохи збираємо інформацію і складається загальний портрет. На цей раз хочеться поговорити про творчість Олега Винника, оскільки неодноразово в своїх інтерв'ю співак наголошував, що він автор багатьох своїх хітів. І тут прийшло до нас кошеня, принесло на хвостику дещо цікаве, настільки впевнено і аргументовано написало наше кошеня, що я не можу вам не розповісти. Отже, як ви думаєте, що об'єднує Ларису Сватко, це рідна сестра Таюне, з Олегом Винником? Не Таюне, а саме її сестра. Що її може об'єднувати з Олегом? Рахуємо до трьох і хочу почути ваші теорії. Один, два, три. Ні. Навіть не намагайтеся, ви не здогадаєтеся про цей всесвітній обман. Отже, Пані Лариса являється автором більшості хітів Олега Винника. Тобто вона є ексклюзивною авторкою композицій Олега. Просто Олежка Винник отримував права на ці композиції і для публіки широкого загалу розповідав, що саме він написав ту чи іншу пісню. Але ні, це абсолютніший фейк, як стверджують наші кошенята. Він не написав майже ні однієї композиції. Усе, що стало відомим, усе, що зробило його знаменитим та, в першу чергу, заможним чоловіком, це результат композиції, написання композиції пані Лариси, яка доклала чимало зусиль задля того, аби Олег засяяв яскраво на українському небосхилі. Відповідно, на сьогоднішній день Олег Винник, не маючи нормальної, правильної команди професійної, не маючи талановитої авторки під боком, що він може запропонувати? А, мабуть, вже нічого. Тож я спробую дізнатися ще якісь цікавинки з життя Винника і на цьому поставимо жирну крапку, тому що про Олега немає сенсу більше розмовляти, оскільки людина, ця людина себе вичерпала, зашкварилась і вже ніколи не зможе відновити свою репутацію. Тепер ми в цьому переконані на усі сто відсотків. Тож Олег Винник не являється ексклюзивним автором своїх хітів. Здебільшого їх писала Лариса Сватко, рідна сестра Таюне. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво почитати ваші думки. Також, поки не забув, хотів додати. Значить, фонд «Вовчиця» збирав на п'ятдесятиріччя Олега тисячу сімсот доларів на тепловізор. Так і не назбирав. Дивлячись на цю ситуацію, можемо побудувати теорію, що все зараз у Олешки сипеться і нічого не складається так, як він того бажав та хотів. Тож король, повелитель вовчиць, вовчок, головний вовчок країни, залишився один на один зі своїми невдачами. Давайте обговоримо одіозний персонаж, у кожного є, мабуть, що сказати в адресу Винника. Пам'ятаєте, я вам розповідав нещодавно у наших випусках про те, що пан Попов, гітарист Тіни Кароль, є одним із її а, коханців. Тобто, як розповідають кошенята, Тіна Кароль – це людина, яка абсолютно усе своє життя зосереджена виключно на своїй кар'єрі. І хлопці, романи, які трапляються в її житті, це виключно для певного задоволення та натхнення. Тож пан Попов один з них, скажімо так, найсвіжіший слід. І якби не наші кошенята, я б і не звернув увагу, де знаходиться Попов, чим він займається. Зараз вам зачитаю, що прислало моє кошеня. У нас сьогодні випуски просто будуються на ваших зливах. Я вам дуже вдячний. Я нагадую, що кошенята – це ви. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Я вам гарантую анонімність.
Але завдяки, саме завдяки вам, ми зможемо скласти штрих до портрету будь-якої ситуації та будь-якої медійної людини. Тож обов'язково надсилайте. Не буває непотрібної інформації. Усе має свою цінність. Шматочок за шматочком і збираємо щось цікаве. Отже, зачитую про Попова, Антона Попова, який є на сімдесят відсотків бойфрендом, ну просто коханцем. Давайте так, не бойфрендом, тому що бойфренд – це про дуже серйозні відносини, а тут, скоріш за все, задоволення, натхнення Тіни Кароль. Отже, що мені пишуть кошенята? Це Антон Попов, він же соло-гітарист та музичний директор Тіни Кароль, який виїхав з України у лютому дві тисячі двадцять другого року. Жодного разу не повертався додому, не брав участі в заходах на батьківщині та й не збирається. Живе собі в США, чудово проводить час, відпочиваючи в гостьових будинках, граючи там на гітарі, жодного слова не сказав на підтримку країни за весь час війни. Тіна Кароль з цієї причини й склад музикантів змінила. Тепер замість нього грає дівчинка-соло-гітаристка. Попов неодноразово був помічений у зв'язках з дівчатами з фан-клубу артистки. Є й фотопідтвердження та численні листування з юними фанатками. Тому актуальніше було поговорити про те, чому музикант народної артистки виступає з неї тільки на комерційних заходах в Америці. Вона, на відміну від нього, проживає в Україні, дає концерти, їздить в тури по країні, але при цьому мовчить, куди він подівся, цей патріот, музикант, основа команди. Чому Тіна Кароль це прикриває, маючи статус народної артистки? Чому в неї в команді взагалі досі знаходяться такі чоловіки, які втекли до кращого життя за океан? Вау! А це вже цікаво. І справді, якщо подивитися інстаграм пана Антона, ми зрозуміємо, що він принаймні не знаходиться в Україні. І виникає чимало запитань, як саме виїздив, на якій основі він залишився на тривалий час перебування в Америці. Чому він мовчить і нічого не говорить про війну? Тобто досить спірний персонаж, і навіть якщо у них було щось з Антоном, скоріш за все, Тіна Кароль вже з'їхала з цієї історії і переключилась на когось іншого, тому що для Тіни Кароль не потрібні такі репутаційні ризики. Оскільки зв'язуватись з таким одіозним персонажем, зрозуміла справа, рано чи пізно це буде вспливати. І справді, чому співачка мовчить? Адже все одно Антон має пряме відношення до Тіни. Звичайно, Не вона відповідає за його життя, за його дії і так далі. Вона не причетна, їй якось по барабану, фіолетово, так? Але з іншого боку, він член її команди, тому логічно якось коментувати цю ситуацію. Ну, подивимось, я думаю, що Тіна Кароль, як завжди, вибере позицію просто відмовчатись. Ніяких коментарів ми не почуємо щодо Попова. Будемо спостерігати, як розвиваються ці події. Кошенята, ви неймовірні. Я абсолютно вдячний кожному з вас, що ви в мене є. Кому що відомо більше про життя Попова, про особисте життя Попова, про романи Тіни Кароль, надсилайте в директ моєї інсти, тому що дуже загадкова фігура. Прагнемо відкрити ось ці двері і подивитися, що ж там насправді відбувається у самої загадкової співачки України Тіни Кароль, чи то Тіни Керол. Я заплутався, адже на Євробаченні її презентували саме як Тіна Керол. Що ви думаєте з цього приводу про її роман, про цього пана Попова? Давайте поговоримо. І як ви відноситесь до чоловіків, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення, спокійно собі живуть своїм життям і взагалі нічого не говорять про війну. І ще один цікавий злив, поки що в форматі загадки. Розповім вам, спробуйте розгадати ваші думки, ваші теорії, аргументи, а можливо і факти. Будь ласка, залишайте в коментарях. Солодка кара пана Фірташа. Пан Фірташ – це проросійський, називайте як завгодно, політик, олігарх. Не хочу акцентувати на ньому, тому що зрозуміло, на кого і для чого він відпрацьовував увесь цей час. Я би хотів звернути вашу увагу на дещо інше. Пан Фірташ був закоханий в одну співачку. Приблизно в дві тисячі дев'ятому — одинадцятих роках розпочала свою музичну кар'єру. Перспективна, талановита, могла би з легкістю замінити Кароліну Куєк, тому що там вокальні дані просто вау. Тобто співачка, яка справді претендує на статус зірки, міжнародної зірки, адже вона навіть представляла Україну на міжнародній арені. І ось ця суперспівачка, яка щойно почала перші кроки в шоу-бізнесі, змогла в себе зачарувати пана Фірташа. Закохався. Наша співачка стала його коханкою, і вони тривалий час, декілька років, перебували в таємних стосунках. Але досить приємних стосунках, адже він давав бонуси, надавав кошти, надавав зв'язки та можливості для розвитку її кар'єри. Але вони розійшлися з досить банальної причини. Він просто втратив будь-яку цікавість до цієї співачки, оскільки вона для нього залишилась нецікавою, невпевненою в собі, адже далеко не всі здатні, як наша білявка країни, головна білявка країни, маніпулювати чоловіками, використовувати правильно зв'язки і вибудовувати усе навколо себе. Тож наша пташка, яка розпочала свої цвірінькання на сцені, е, прогавила можливість втримати біля себе впливового олігарха з потрібними зв'язками у сфері шоу-бізнесу на той період часу. І після цього, що б вона не робила, ну не складається в неї кар'єра. І навіть зараз є певні потуги, щось в неї виходить, але це досить слабо і досить дивно, коли твоїй кар'єрі вже більше десяти років, а ти все ніяк не можеш знайти себе. В будь-якому випадку цікава історія, дуже цікавий злив. Кому більше відомо про цей роман, будь ласка, напишіть директ моєї інсти, про кого йде мова, з ким зустрічався пан Фірташ та протежував на початку музичної кар'єри нашої відомої зіроньки. Усі теорії, аргументи і, можливо, факти чекаю в коментарях. Легендарні Imagine Dragons запросили на сцену концерту у Варшаві Сашка зі зруйнованої росіянами Новогригорівки на Миколаївщині. Цей чотирнадцятирічний хлопець – герой кліпу «Crushed», знятого в Україні. Сашко втратив будинок через російський обстріл, але завдяки United двадцять чотири та донору платформи мережі «Аврора» незабаром отримає нову домівку. Дякую амбасадорам United двадцять чотири, Imagine Dragons за те, що на кожному концерті підіймаєте прапор України, за рішення бути з Україною в найважчий час у її історії та розповідати про війну всьому світові. Вау! Мурахи по шкірі, чесно кажучи, коли я це зачитував, і відео вражає. Тому пропоную передивитися шматочок і від себе, від нашої пліткової спільноти. Теж хочеться подякувати Imagine Dragons, що вони з Україною, і вже скільки минуло часу, вони все одно говорять про війну, вони нагадують світові, що а, країна болот повинна відповісти за усе, і країна болот не має права на існування в сучасному демократичному світі.
There are people fighting for freedom, people fighting for their homes, people fighting for their country, people fighting for their town, their village. So I want to bring on stage Sasha, who's here tonight. Sasha, come on up. Please give a round of applause for Sasha. We're gonna play a song for you. Can I keep this up here?
Ну і на завершення я би хотів поговорити про Ірину Білоцерковець. Пам'ятаєте, це модель, дівчина Playboy, яка знялася для обкладинки журналу Playboy. Це перший випуск у воєнний час, і спочатку в мене були досить різкі відчуття, тому що як можна поєднувати соціальну тему з кексом. Ірина під час війни втратила око та частину обличчя, яке відновлювали складними хірургічними операціями. Знялася на обкладинці, і Playboy повністю зайняв нішу соціальної тематики. І мені тоді здалося, що це абсолютно непоєднувані фактори, і це не є правильним. Тут я думку змінив саме завдяки вам. Спочатку я переглянув це відео, яке торкнуло мене абсолютно кожну струну душі. Давайте переглянемо.
Це про дівчат, які були пошкоджені під час цієї війни, і я одна з них. Ось я на обкладинки. В мене влучили, обстріляли авто, коли я була за кермом, і в мене нема пів обличчя, тут титан стоїть, та вишибло травматично око. Ось якось так. Боремось, живемо далі. Вам дуже дякуємо.
Те, що я пам'ятаю, коли пам'ятаю, коли я була в машині, я, моя голова була скручена, я як би впала, але я ще бачила дітей.
І другий момент – це ви, пліткарі, які допомагають мені інколи змінювати свою думку. Якщо я не правий і визнаю свою помилку, я не правий був в тому випуску, коли ми обговорювали Playboy, адже пані Ірина стала ось тим символом для усіх хлопців та дівчат, які втратили свої кінцівки, які е, стали людьми з обмеженими можливостями саме у воєнний час, що вони є сексуальні, що вони можуть бути привабливими і що вони не є якимись неправильними, умовно кажучи, адже їх життя кардинально змінилося, і наш соціум, він буває досить жорстким. І є певна категорія людей, які своєю поведінкою а, просто починають вселяти в тебе відчуття того, що ти людина другого сорту. Це неправда, це не потрібно слухати. Це люди-бовдури, які нічого не знають і не розуміють. І коли вони бачать щось для себе нове, вони відразу це відштовхують і агресують. Це говорить про їх неосвіченість. Люди з обмеженими можливостями. Кожна, абсолютно кожна людина є унікальною та особливою. Тому пані Білоцерковець хочеться подякувати. Ви велика молодчинка, що наважились знятися для журналу Playboy, показавши те, з чим ви зіштовхнулись, розказати свою власну тяжку історію.
Тож цей випуск Playboy має велике значення. І наголошую ще раз, так, я був неправий. Інколи потрібен час, ми тут випускаємо кожного божого дня плітки, і не завжди є новини і події, які ти відразу можеш зрозуміти і дати свою чітку оцінку. Певним подіям потрібен час, і це саме той випадок. Тому я усвідомив, що хотіли закласти редактори Playboy. Ви великі молодці, дякую, що піднімаєте такі важливі соціальні теми. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного божого дня на цьому каналі. Тож підписуйся і не пропускай цікавинки, адже завжди є про що попліткувати. До зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.